Слухаємо спів пташок. Другий день на дачі. Приїхали доїдати шашлик. <laughs> Сьогодні з нами ще одна дівчинка, яка ні разу не була у нас на дачі. І ми зразу ж повели її в ліс. Слухати і дихати, слухати пташок і дихати свіжим повітрям. У мене голова закрутилася. Альонки нема настрою, так? Ну, якась ти взагалі. Що?
Що я як будто не нахожусь.
А ти?
Знаєте, як в матриці. Я це пытаюсь понять. Я тут чи я не тут. У вас такого не було?
Ні, ще не було.
Ще не було.
Ні, скоро таке буде, вже ж возраст, ну тобі рано ще просто.
Та ні, мені кажется, не от возраста.
А від чого? Ну як, це треба відключитися, мозги повинні відключитися, да?
Ну, щось странне. Ну да. Ну от, вроде бы я в лісі, а наче не в лісі. Як це понять?
А як ти забудеш, як ти спитаєш? Це ж правильно ще питання треба задати. Бо я інколи задаю, а воно мені каже, уточніть. Ну, якась ти взагалі.
Таке ощущение, що я як будто не нахожусь.
Що? А ти?
Знаєте, як якось таке, як в тумані, як в прострації якійсь, як в матриці. Я це пытаюсь понять. Я тут чи я не тут? Та ні, мені кажется, не от возраста.
А від чого? Ну як, це треба відключитися, мозги повинні відключитися, да?
Ну, щось странне. Ну да. Ну от, вроде бы я в лісі, а наче не в лісі. Як це понять? Надо.
А птичечки як співають. Сонечко вже сідає.
Може, це антибіотики?
Та ну все може. Взагалі, тобі треба розслабитися і перегрузитися.
Ну, якось, знаєте,
Тебе дуже
надо поставити вам малого і на виходних приїхати так просто весь день під ліс.
дихати.
Пішком де-ніде, ні з ким не общатися і приходить в себя.
От, повісити гамаки, лягти і лежати.
Ага. То я випадаю із реальності.
Угу. Ой, чертополох.
Дай їй руку.
Груша.
Бо я на роботі кажу, зараз піду в магазин, куплю кілограм мороженого, наїмся і позвоню завтра, скажу:
Дичка или дика.
У мене ангіна.
Аня, у мені горло, вона каже, я тобі дам, каже.
А ви любите мороженое?
Ось скільки багато.
Вона купила кілограм.
Наташки, мабуть, всі такі, я теж люблю.
Наташа, ви трошки піднабрали, да?
Чертополох.
Та не трошки.
Нормально вона піднабрала. Вона мене скоро догоне. Це від хорошої житті, да?
Це те, що я на больничному 2 місяці була.
Проблема з щитовидкою. А що щитовидка у вас? Вузли?
Так, у нас сьогодні 4 девочки і 2 мальчика. <laughs> Сьогодні другий день Пасхи. О, звідсіля я не бачила, як зробили. Бачите, щоб не сипалася земля. А що то вони поставили таке зелененьке, зараз ближче подивлюся. Попідпирали. О, ну да, тепер хорошо бачу.
Я віддала, щоб вона одіяло постирала, вона
Ой, бачите, земельки сюди ж насипали, а це щоб вона не сипалася так кругом. І заборчик. Ну, от сьогодні сходили ще в лісочок. Це з нами подружка ще одна, а вона не була ні разу. <laughs> І зводили в лісочок.
Я не поняла, це тарілочки.
Все, розсипали повністю землі. Все кругом. Там пісочок, а тут повністю зрівняли. <clears throat> Я не знаю, ну, мабуть, вже більше не буде. Оце ще залишили цю яблуньку, вона ще намагається і цвісти. Вся в лишайнику. Вся в лишайнику. Вся, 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 вся. Я її попиталася побілити, щоб красиво було. Левенятко, як діла? Нормально, ну слава Богу.
У мене папка робив теж бесідку, він і кришу зробив оце. Ну воно ж, звісно, через время.
Чи що, чи ні?
Це продовження бесідки, да?
Отут, отам провалився нафіг.
Це Олегу мангал, мангальниця.
Вчора замочили багато м'яса, мабуть, да?
Надо, знаєш, таку спичку строїть. Ой, красота.
Чи ні?
Мамкин сусід построїв у садку, обложив так красиво її, вони там все печуть, жарять.
Сьогодні продовження, щоб не пропало. М?
Так в нього барбекюшниця чи просто печь?
Ой.
Печь з кирпича виложив.
Спасибо, Лена.
І скільки оце ще сюди пішло етих яких?
Ой, дай Бог тобі здоров'ячка. Оце ми подумаєш, тобі такі старі.
Машин землі. Вітя.
Це м'ясо жариться.
Ніхто не считав.
Сейчас будеш їсти.
<laughs> Ти повинен посчитати, порахувати.
Пішли жреш.
Да, не, вони ж не йдуть, ти що, не знаєш, де ми?
А, вони ще не дійшли. Все. Ні, ну прийшли до того, як ти фазанів половив і все.
Ну це ж все в городі було.
Ножа нема чим порізати.
Та мама ж якісь принесла там.
Ага. І
Ну,
А, пластик?
скільки отут км?
Ну і що, помідори можна порізати, я думаю, ним.
Я думаю, що 15.
15 км, да?
А ви ще берете так от помидор, кусаєте ви?
Я ровно час, а з Толстого мужик сюди їздив, 145 минут доїхав.
Да. Ми на природі знаходимося.
О, так з Толстого ще далі, чи ні?
У мене просто в чорному рюкзакі, у мене нож швейцарський лежить.
Все.
Я його не
Ну, вот і все, що було. Машинка приїхала, 5 тисяч забрала в мене і поїхала. Ми зараз робимо повністю красоту там, де продавилося, підрівняли красиво, товщенько зробили. Ну, а на площадку вже може й не хватить. Ну, як буде, то буде. Вже ж не просати на середині.
Так. Ворота по-прежнему і не закриваються автоматически. Флажок відкритий. Сейчас пробуємо. Закриваємо флажок, так як нас учили. Дергаємо ворота до щелчка. І попробуємо по новой. Поїхали, задрали. Поїхали. Откриваємо. Ну, не знаю. Десь щось не попадає. Сработає. Не знаю. Не знаю, щось. Не вмію пользуватися ще, наверное. Ну, все, флажок запечатав навіки, щоб воно работало. Ну, не знаю. Дирки нема, значить, під собакам, щоб від собак. Пробуємо ще раз. Та робить. Вроді робить. Ну, дорога получилась ідеальна. Підсипали ще, де затоптали, дорога тепер нам навіки. Якщо будуть хороші сусіди, де продавилося, збоку підсипав і хватить надовго. Сюди теж все від Женьки зарівняли. Хай там сам тут доробить трошки. У нас товстенько хорошо. Не хватило чуть-чуть, надо було б на площадку тут. Трошечки б надо було. Ну, ми тянули, тянули, тянули. Нагорнув бугорок під ворітьми, щоб собаки не бігали поки. А потім у нас отут, виходить, надо нолик у нас. Нолик у нас оце ось чорточки, це нолик. Отак нам підганять сюди. І отут, значить, трішки як ямка. Ми оце уберемо, коли від собачки спасатися будемо другим чимось. А це отут розрівняємо. Площадку обновили там, де було. Тут підняли край, рівненько зробили, де поза землею обновили. Ну, а там, звісно, якщо б тачок 10 висипати, то було б. Ну, у нас он може щебінь є, хай воно сідатиме ще 100 раз. Якщо що, десь додамо. Подивимося по дощам. Ну, а дорога, звісно, до дороги не прикопаєшся. Дорога це лучшою не може бути.
А зараз закрити ж, де собачка, як. Ворота ж я опять не закрив. Тягаю вручну. Ворота тягаю вручну на даний момент. Оце отак во получилося. Так що потім що придумаємо, приділаємо, а це у ямки отам підрівняємо. І буде як буде. Все.